Майстерністю і легкістю артистів балету захоплювалися поети. Їх малювали художники, про них знімали фільми. І якщо професія балерини завжди на слуху, то чоловіче обличчя українського балету залишається у тіні. Сьогодні мова піде про нашого земляка, уродженця Коломиї, а нині артиста національного академічного гуцульського ансамблю Гуцулія Володимира Петрика. Було спочатку хобі, перетворилося в моє життя. Я взагалі танець дуже любив, він, напевне, десь в мене всередині був весь час. Ну, а танцювати почав пізно. І саме перше моє випробування як танцюриста це було в училищі в ансамблі Коломийка. Завдяки якій Коломийці я чув про цей ансамбль, який він є. На той час він був дуже популярний, виїзний. От, власне, через тільки через цей ансамбль я пішов в це училище, щоб бути учасником цього колективу. Це були ті часи, от 90, там 87 рік. От 90 ті оці, це якраз ті е, ці часи, коли танець був популярний, популярний був дуже в Коломий. Коломий він був дуже популярний за е, через те, що тут був популярний колектив покуття. Він кожен мріяв в цьому колективі танцювати, кожен мріяв бути учасником цього колективу. Відповідно, артист, балету, танцюрист в Коломиї був був такої великої букви, можна сказати. Була у житті Володимира також служба в армії. Там він теж займався хореографією. Майже відразу Петрику запропонували бути танцюристом в ансамблі МВС України. Мені дуже повезло, тому що першим моїм балетмейстером був товариш Володимира Петрика. Це був Козулькевич, це була людина з великої букви, от з якою я дуже радий, що я мав можливість познайомитись і тим більше в нього потанцювати. Це був товариш Петрика, який ми разом творили полотна хореографічні, Були друзями, які зустрічалися час від часу, тому це для мене була честь. Після закінчення Коломийки, завдяки там Вірі Іванівні, яка пізніше була репетитором Коломийці, трошки дала нам школу. Я зміг піти до Дани Петрівни, провіритись, яка мене взяла в свій колектив. Це людина, яку я на початках дуже боявся при заході на репетицію, я стояв, боявся дихнути, і тепер це стало моїм найкращим другом. Ми з нею часто зізвонюємося. Я, коли вона мене кличе до себе на концерт прийняти участь, я з радістю все лишаю і йду, тому що це мій, можна сказати, рідний колектив. Це є як моя сім'я. І в цій людині я завдячую перш за все за те, що вона мене навчила працювати на сцені. Вона мене навчила також бути балетмейстером. Ми... Я мав радість, таку таке щастя побувати з нею в цій атмосфері створення нових полотен і. Багато чого від неї навчився з теплотою. Пан Петрик згадує своїх друзів, теж танцюристів, з якими разом починав свою кар'єру. Це була така компанія таких фанатиків хореографічних, які зустрічі ми вже 25 років. Як як танцювали, познайомились. Ну дотепер ми тримаємо дуже тісні відносини. Це є Марія Фелишин, Аліна Мельничук, Богдан Малецький. Якщо ви знаєте, такого звичайно. Який був на той час, він був старшим, який вводив у нас програму. Принципі, це був зірець для нас всіх, до якого ми тягнулися, і от такий вчитель, наш можна сказати. Оце є компанія, яку ми підтримуємо до цього часу. Ми є близькими друзями, з залиш... такими залишилися. У той період було багато гастролей за кордоном. Чи не найбільше вражень, чоловік має від першої зарубіжної подорожі. Перша поїздка це була з даною Петрівною в Грецію. Це в Радянський Союз виїхати це було дуже таке. Щось велике дійство це перший раз я побачив закордонний паспорт, можна сказати, який потім нам залишили. Він я ще по ньому їздив довгий час, але таких людей дуже мало було, що мали ці паспорти. Це була поїздка в Грецію. Е, перший раз ми там поїли в Греції. Це якраз почав 90, е, який там був 90-й рік, 89-й. Це якраз ми тоді перший раз поїхали, несли там на марші, коли маширували на параді. То ми перший раз там пронесли прапор України. І ззаді несли прапор е, прапор України радянської і ззаді несли прапор України теперішньої синьо жовтий прапор. Це от початки цієї незалежної України. От, власне, ми там вже їх відмітили. Можна сказати. Є що згадати із гастролей краснодарським краєм. Там танцюрист разом зі своїм першим колективом встиг навіть попрацювати у місцевому театрі. Ми мали там таку можливість, тому що це був будівельний оздоровчий такий табір. Це з училища ми туди поїхали, там були ціле літо і нас не заставляли там працювати на виноградниках, ми все-таки були творчі люди. Нас задіяли в виставі, яка там називалася. Про, про стрільця. Про про Федота, стрільця. Та, от ми були учасниками. Там багато кого пробували, там були з Прибалтики багато. Працюючи, працюючої молоді з Білорусі, з силового союзу там був цей оздоровчий табір. Ну всі пробували, ну, взяли наш колектив цілим на цю виставу. От це перша була вистава. Ну, в принципі, вистава, яка, що ми ж спробували себе крім артистів, балету, ще акторами. Після армії, повернувшись у Коломию, Володимир Петрик почав сам викладати хореографію завдяки тій самій Вірі Іванівні. Яка дала мені от, цей поштовх такий до викладання, крім того, що танцювати? Моя перша така робота була з дітьми це в Печеніжинській школі. Я там пропрацював півроку, після чого провірявся в ансамбль, і мене вже взяли. Тоді переїхав Франківськ жити. Петрик і сьогодні танцює у Гуцульському ансамблі. Цьому колективу чоловік присвятив понад 20 років свого життя. Взагалі, в цульському ансамблі спочатку складно було, тому що я попав туди без освіти. Мене просто взяли як артиста балету, але все одно треба було е, йти далі. От я поступив в Київський національний університет, одночасно заочно вчився і працював на роботі. Ну, спочатку було тяжко, все-таки освіта є освіта. Ну при закінченні 5 років у стало трошки попроще, трошки легше. Ну, для артиста любого, напевне, жанру, спочатку потрібно, щоб це було всередині в нього. Якщо тебе до цього нема дару, нема бажання цим займатися, освіта ніяка, звичайно, це не допоможе. Але якщо в тебе є бажання, є дар, і що до цього освіта, звичайно, дуже допомагає і дає дорогу передачі. Скажімо, було не так важко, як було страшно. Все-таки не знаю, як там сприймати. Ми колектив, колектив, скажімо такий вже спрацьований, знаменитий і попасти в такий колектив. Тим більше, де там твій родич, тим більше Петрик Володимир Васильович, так само, як і я, Петрик Володимир Васильович. Ми всі ходили, дивились, як там я. Ну, старався не підвести його старався тримати марку на рівні. Получали зарплату. От я отримав мені в бухгалтерії там через віконечко видали. Я такий радий, там така велика зарплата, і тільки два місяці, як на роботі. І тут дивишся, він каже, така зарплата, щось мені зрізали. І тут і за два дні він пішов в бухгалтерію, доворився, нам попутали просто зарплату. То завжди в відомості після того випадку писали Петрик дорослий Петрик Малий. Після того таких не було дуже. Практично, це моя сім'я, моє життя, моя робота. Можна сказати, що моє життя крутиться в цьому ансамблі. Я роз'єднати сім'ю і роботу на мене не роз'єднюється, Це є єдиний ціл. Артистом балету не така вже й легка справа. Та Володимир Петрик радіє, що обрав саме цю професію. Вона є в першу чергу прекрасною, тому що це є концерти, виїзди, це є як вам сказати, це є життя, яким ти живеш більше для когось. Напевно, ця радість воно приносить також і тобі. Ну, якщо ти спеціаліст у свої я думаю, це не важко. Стихія Петрика це українські народні танці. Та був час і експериментів на сучасні мотиви. Тоді він створював підтанцьовку для співаків, чи не найяскравіші враження від співпраці з Аллою Кобелянською. Я вам скажу, що це наскільки захопила оця людина сама, наскільки хотілося з нею попрацювати, що коли запропонували, може би ви змогли. Хоча я сучасними танцями не займався по житті, ну я спробував. Завдяки Тані, яка була балетмайстером, нас поставила там номер. Ну, ми станцювали. Я думаю, непогано було. Ну, перший початок був такий спробувати себе в іншій хореографії, як народно. Вже танцюючи у гуцульському ансамблі, Володимир Петрик також практикувався як викладач. Десять років пропрацював при Карпатському університеті викладачем на кафедрі хореографії. Ну зараз три роки як не працюю, тому що не можна. Тісний розклад виїзних гастролей і розклад на навчання треба було вибирати. Все-таки вибрав гуцульський ансамбль. Інститут зараз не працює в даний момент. Ну, все-таки планую зараз я балетмейстером в уцульському ансамблі, працюю, планую працювати далі в цьому колективі. Якщо закінчиться кар'єра артиста балету, хотів би продовжити. Як балетмейстер у цього колективу кажуть, що серед артистів балету існує дуже напружена конкуренція. Та пан Володимир все це спростовує. Він досі підтримує дружній зв'язок з багатьма українськими танцюристами. Мені є товариші з ансамблю «Танцю Вірського», з якими ми разом в Києві вчилися ансамбль е е МВД. тепер е Київський ансамбль військ. Також Шаманова Наташа, яким ми разом в інституті вчилися. От багато товаришів, в принципі, є. Ну, зараз вони в Києві були, багато хто пороз'їздився, але товаришів. От, власне, її, е... У нас дуже добрий викладач був в Києві, який нас це колосок Олександр Петрович. Також він виявився дуже добрим другом, товаришем Володимира Петрика. Вони ще разом танцювали. Він танцював в ансамблі Вірського Петрик Гуцульському. Ми ще товаришали з давніх часів. Мені... Повезло, що також це мій викладач, мій куратор групи був. І також він нашу групу дуже сплотив і от дотепер ми спілкуємося з цими людьми. Володимир Петрик виховує 12-річного сина. Хлопчик займається гімнастикою. Можливо, колись продовжить справу батька. Ну, не знаю, може ще попереду, що 12 років, якщо захоче, я думаю, піде. Музику чує добре, ну, що, в даний момент про танці чути ще не хочу. Ну, Я думаю, якщо він буде добрим гімнастом, то танець прийде саме по собі до нього. Підтримую раді за мене. Все-таки вибрав любиму справу, йду цією дорогою. Думаю, більше щастя не може бути. Секрет успіху пана Петрика простий, і ним він залюбки ділиться. Сильно хотіти, і все буде добре. Ну, напевне, ще трошки удачі треба мати по житті. Бути, напевне, доброю людиною, і життя тобі дорогу постелить само. Ну і звичайно, про мрії. Я б хотів станцювати, напевне, танці інших народів, в принципі. Я, мені дуже подобається Іспанія. Ну, не прийшлося потанцювати. Хоча б, я би дуже це моя мрія була станцювати якийсь іспанський гарний танець на сцені. Володимир Петрик займається улюбленою справою. Танцюрист каже, що для щастя більшого і не треба. Ну, напевно, знайшов себе на своєму місці. Найшов своє місце на землі. Ну думаю, що згадку добру залишу. Наскільки хотілося б, хоча б залишити про себе якусь добру згадку. Багато чим у своєму житті Володимир Петрик завдячує педагогам. Чоловік зазначає, що доля була щедрою на добрих вчителів. Зараз його наставником є народний артист України, головний балетмейстер Національного академічного гуцульського ансамблю Іван Курилюк. Мене виховував народний артист Володимир Васильович Петрик. Я як народний артист стараюся виховати собі заміну, не не боячись. Те, що яка молодь є перспективною. Я тішуся, що я маю такого вихованця, Він дуже перспективний, талановитий, працьовитий, і я вірю в те, що прийде час, і він буде головним балетмейстером цього чудового колективу. Бажаємо успіху. Це людина, можна сказати, та, яка з мене зробила те, що я зараз є. Це Іван Васильович Корилюк, народний артист, балетмейстер, наш головний. Це людина, яка мене взяла в цей колектив без освіти. Це людина, яка мені дала дорогу, яка повірила в мене. Ну я йому найбільше завдячую по суті. Я з ним працюю вже 20 років.